Добрий день, дорогі глядачі мого каналу і всі, хто цікавляться методом Бутейка. Я хочу представити вам, познайомити вас зі своїм учнем в методі Бутейка Володимиром. Він е, досяг дуже хороших результатів в методі, позбувся дуже багатьох хвороб, має великий успіх. І я сьогодні запросила його е, до себе для того, щоб він поділився з вами цією реально дуже цінною інформацією і е, сподіваюся, що ця інформація буде для вас корисною. Володимиру шістдесят вісім років, він займається методом вже досить довго. А тепер я передаю слово Володимиру. Володимир, будь ласка, поділіться своїм результатом.
Ну, про метод я почув давно, ще на початку вісімдесятих років. Була моя, в мене одна знайома, яка е, пройшла курс лікування у Бутейка, і вона казала, що він буквально її витягнув з того світу. Вона його просто обожествляла. Але ця інформація, так сказати, осталася тільки інформацією. Я до неї звернувся тоді, коли, скажімо так, мене трошки притисло. Е, у мене почалися проблеми з гіпертонією і стенокардія нагрузки. І десь підсвідомо я згадав про метод Бутейка, і деякий матеріал я знайшов, що цей метод лікує сердечно-сосудисті хвороби, в тому числі і стенокардію. Я почав шукати матеріали для того, щоб займатися цим. Якісь обривки знаходив в інтернеті, але, ну, скажімо так, якогось результату не було. До тих пір, поки, поки я не попав на благодійний курс Оксани Вікторівни Нестеренко, і той багаж знань, який я набрався, він тоді якось так раптово зразу і систематизувався. Мені стало все зрозуміло, і я і самі е, заняття, е, тренування по методу Бутейка, вони стали е, набагато приємніші, набагато осознаніші, і я почав отримати е, ну, результати, які мене, скажімо так, задовольняють. Е, Е, чого я добився е, за цей час, коли я займаюся методом Бутейка? Значить, в мене е, пропали симптоми стенокардії. Тобто зараз я е, спокійно ходжу, бо якщо раніше десь триста-чотириста метрів пройти, мені потрібно було робити зо дві зупинки для того, щоб е, привести себе у норму. То зараз я навіть можу іноді підбі-, іноді підбігти і за автобусом, е, пригнути на ходу, і, в принципі, нічого, ніяких е, небажаних результатів від цього немає. Е, гіпертонія, ми зараз тиск приблизно сімдесят вісімдесят, це нижній, а верхній сто десять сто тридцять.
Угу. Тобто нормальний тиск нормалізувався, да? Прекрасно. А який тиск був раніше?
Да. Раніше був, верхня межа десь доходила до ста вісімдесяти, десь так, сто шістдесят сто вісімдесят, нижня десь так сто двадцять сто тридцять приблизно.
Ого. Угу. Це прекрасний результат. І ви не приймаєте зараз таблетки, да, від тиску?
Да, у мене був і по стенокардії, і по гіпертонії такий списочок десь на позиції сім вісім.
Ага, сім-вісім, да?
Зараз я практично... Що ви кажете?
сім-вісім, да? сім-вісім таблеток.
Да.
Ага.
Да. Ну, більшість це по стенокардії.
І зараз ви вже не приймаєте, да?
Ні, ні, я не приймаю. І це якраз було в період, коли починався ковід. Може, б я і робив би цю, як це, стени ці, як ставлять, ну, для того, щоб
Угу.
зняти ці симптоми. От. Але тоді якраз в цьому відділенні було обнаружено ковід, воно було закрите, і я так і туди не попав, і слава Богу, що я не попав, я е, по симптомам я не відчуваю, що в мене якісь проблеми по стенокардії.
Угу.
Е, крім того, е, пройшла в мене одишка. Якщо я раніше, піднімаючись навіть на другий поверх, е, е, задихався і, скажімо, мені іноді потрібно було зупинитися, то зараз я, граючись, можу піднятися на другий, на третій, на четвертий поверх без зупинки, без, без відпочинку. Е, е, В якийсь період в мене на ногах почали е, проступати вени. От. На даний період вони е, сховалися назад, зараз їх не, не показується.
Ну, тобто варикоз у вас вилікувався, да.
Зменшилось, да, я, ну, да.
Угу. Угу.
От. Е, ну, крім того, е, ну, як <laughs> людина, яка прожила шістдесят років, у мене е, е, в суставах, е, ну, болі в суставах е, ступні ног. Е, було так, що, в принципі, дуже було тяжко ходити. На даний момент я не скажу, що я збавився повністю, але в всякому разі я можу, болі набагато зменшились, і я можу спокійно ходити. Особливо, якщо зразу після занять я собі літаю тут по, по, <laughs> по своїй хаті і не відчуваю ніяких е, симптомів на, на ногах. Вже потім, як десь посидиш чи е, дав велику нагрузку на при ходьбі, то есть, то іноді в день я по шагометру в мене виходить дванадцять-шістнадцять тисяч шагів, кроків роблю. То, відповідно, в кінці дня я вже, так сказати, відчуваю, що стопи ніг трохи втомилися і відчуваю деякий дискомфорт. Але посидівшись, позаймавшись в методі, це все діло проходить. Були в мене проблеми і в попереку. Дякуючи методу, на даний момент я вже давно, він мене не, не безпокоїв. Ну, скажімо так, я зрозумів, що коли під час занять в мене якраз от була ця, як вона називається, реакція.
Реакція очищення, може, ви маєте на увазі, да?
Да, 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 да.
Ага.
Була реакція очищення. Крім того, на тілі в мене було дуже багато осіяно тіло папіломами.
Угу.
От. Вже десь декілька місяців став помічати, що ці папіломи спочатку світліють, тобто цей коричневий колір зникає, і потім самі ці бугорки теж уходять.
Угу.
Ще всі не, не зникли, але тенденція до цього є. Тобто десь половина вже як, як їх немає.
Угу.
Крім того, покращився сон.
Зараз я тільки положив голову на подушку, зразу ж виключився і проснувся тоді, коли собі внутрішній будильник, будильник настроїв. Став набагато спокійніший і розсудливішим. І взагалі покращився загальний стан здоров'я мій. Якщо порівнювати з тим станом, який був років п'ять назад, то я відчуваю себе набагато краще. І ще одна така річ, це я помітив, що в мене зменшився апетит. От, і е, вага мого тіла теж зменшилася. Бо в мене е, вага коливалася десь так, особливо е, на різдвяні свята, то був такий момент, що я, у мене був, вага була десь сто десять кілограмів. На даний момент, на даний момент в мене зараз вісімдесят вісім кілограмів, особливих а, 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 потреби в, пі, в їжі в мене немає.
О, нічого собі.
Тобто, довольствуюсь тим, що невеликою кількістю їжі відчуваю себе набагато краще.
Мгм. Мгм. Тобто схуднення відбулося таким природнім шляхом, да?
Ще хочу. Да, я себе не заставляв, не обмежував в кількості і в якості їжі. Воно відбулося якби само собою.
Мгм.
Я помітив, що е, як тільки починаєш займатися, то перистальтика шлунка починає інтенсивно працювати. І, іноді до кінця заняття не, ще заняття не закінчилося, мені ще вже треба було сходити в відповідний закуток, щоб продовжити потім.
Мгм.
І ну, якийсь зараз настрій якийсь в мене покращився, якась появилась жага до життя, хочеться щось творити, хочеться кохати там, і, мати, знайомитись з людьми, мандрувати, щось робити таке, щоб, щоб було цікаво.
О, це ж прекрасно, да? Це саме основне, да?
Ось приблизно те, чого я добився, за, займаючись методом Бутейка.
А, Добре, це, ну, це просто шикарний результат. А скажіть, будь ласка, а, скільки ви займались методом приблизно часу?
Ви маєте на увазі взагалі який період чи в день займаюся?
А, ну, взагалі, який період і скільки ви займались в день?
Ну, я займаюся вже чотири роки.
Е, фактично, е, ну, в мене трошки часу не вистачає, тому прийшлося відрізати, е, лягати на півгодини пізніше і вставати на півгодини раніше. От. Е, Считайте, це два рази по півгодини, і е, оскільки я до роботи добираюсь хвилин п'ятдесят, то я ще використовую цей час для того, щоб попутно ще потренуватися, побути в методі Бутейка.
Мгм, мгм. Тобто так, як я розказую всім, що два рази в день вдома, да, і тоді в повсякденному житті, там в транспорті, де ви знаходитесь, можна попутно займатися.
Да, буває, що на нараді, сижу на нараді, згадав, воно автоматично якось вискакує. Сижу там раз і вже стараюся, щоб в мене була нехватка повітря, я собі прийняв відповідну позу. От. І те щось, коли в стані спокою, то воно якось само вискакує, і я стараюся от, попасти зразу ж в метод, щоб даром часу не тратити.
Мгм. Мгм, мгм. Мгм. А, а як швидко ви позбулися цих хвороб? Тобто це протягом цього періоду, протягом чотирьох років десь приблизно, да, відбули, відбулися такі оздоровлення?
Да, це, цей процес, він був е, поступовий. Е, ну, спочатку, спочатку пройшла гіпертонія, стала зменшуватись там явно. Потім е, почали зменшуватися симптоми стенокардії. Ну, а, е, я на цьому не зупинився, бо мені хотілося далі, бо е, ці, е, е, болі в суставах, там, поперек теж мене безпокоїв. Е, тому я продовжував займатися, бо десь я бачу табличку таку, залежність е, очищення від хвороб від контрольної паузи. Не знаю, наскільки вона там вірна. Ну, от, тому я старався, так сказати, добитися результатів по контрольній паузі, відповідно, щоб потім це вплинуло на мій стан здоров'я.
Мгм.
Е, ну, реакція очищення, ну, в мене більш-менш вони проходили, скажімо так, нормально. Я себе, це, то, що було зв'язано з попереком, то було трошки болісно. Притом десь було декілька місяців, я не міг вийти з того стану. Потім воно пройшло. От. А, що хочу додати, що е, Метод Бутейка е, і контрольна пауза, якщо ви вживаєте алкоголь, то це е, дуже зразу відчутно на контрольній паузі. Навіть невелика кількість алкоголя, вона впливає на це. Але з другої сторони, коли ти займаєшся методом і прийняв алкоголь, то організм набагато швидше справляється з цим алкогольним токсикозом, і буквально воно зразу через півгодини це все помутніння в голові воно проходить. Але по контрольній паузі видно, що я вживав його, і для цього потрібно десь іноді сутки, іноді половина, щоб війти знову в норму.
Мгм.
Десь я чув, що Константин Павлович Бутейко казав, що <laughs> коли його спитали, чи можна вживати алкоголь, він говорив, що кількість вживаного алкоголю залежить від контрольної паузи. Якщо у тебе контрольна пауза сорок секунд, то ти можеш <laughs> випити сорок грам. Не знаю, наскільки це вірно, але і таку байку я чув.
Ну, да, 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 да. Ну, е, він, в принципі, був проти вживання алкоголю, але е, да, сорок грам – це дві столові ложки, якщо пауза сорок, це здорова людина, да, вона може випити дві столові ложки. Да. Добре. А, добре, я дуже вам дякую. Скажіть, будь ласка, а е, що би ви хотіли побажати е, нашим е, слухачам, е, котрі хочуть займатися методом, котрі вже займаються методом?
Е, що хотів побажати? Хотів би побажати успіхів. Я е, зрозумів, що е, методом е, займаються люди, в яких, так сказати, е, е, інші методи не прийшли. Бо коли я прочув, почув про метод Бутейка взагалі, ну так, було цікаво, навіть було невеличке бажання попробувати, але от на цьому зупинилося. А от коли я захотів зайнятися методом, лише тоді, коли мене стенокардія, скажімо так, приперла до стінки. І, ну, так сказати, ділячись з, з, своїм, своїми знаннями з, з тими, хто з друзями, знайомими, там, пропонував їм теж приєднатися до е, лав поклонників Бутейка, е, його методу. Поки у людини е, все нормально, <laughs> вона не починає займатися. Лише вже тоді на стадії, коли е, дуже трудно і інші методи не, не діють, то вона починає займатися. Всі вірять, думають, що е, є таблетка, яку випив, і все, все пройде. На жаль, цього, цього не буває. Щось лічиться, щось калічиться, а, як правило, то просто знімаються симптоми. Тому я хотів би побажати, щоб люди раніше найма, займалися методом. Якби я раніше почав, то у мене були більш вагомі результати, чим, чим зараз. Тому що чим старша людина, тим більше вона нахваталася всякої болячок, речовин непотрібних, які відкладаються в організмі, і від них дуже трудно позбавитися. І ще одне. Починаючи займатися, не, не, не робіть із метода якесь змагання, що скоріше мати якісь результати. Короткими, маленькими шажками ви швидше доб'єтесь, дойдете до цілі, чим якщо ви будете штурмувати це. Тому що я вже це пройшов, я десь, коли почав, починав займатися, зо два чи три рази я кидав це, але потім е- заставляв себе і знову починав, поки от не, не, не займався у вас на благодійному курсі, а потім ще пройшов ще два курси у вас. От, і зараз, зараз займаюся з, з великим задоволенням, тому що е, ніякої е, такої великої нагрузки на заняттях нема. Е, заняття проходить, так, так би мовити, з задоволенням. Тобто я, я получаю задоволення, коли займаюся бутейком. Ну і коли ранком просипаєшся, встаєш, чувствуєш, там скрипнуло, там стрільнуло. От, але тридцять хвилин позаймався, все. Я, я як батарейка, яка зарядилася від зарядного пристрою, набралася енергії, все, мені хватає десь до вечора.
Угу.
Да, добре, да, я вам дуже дякую за таку щиру а, розмову, за те, що ви поділилися а, з нашими а, слухачами.
Ось.
А, Бажаю вам надалі успіхів е, в методі, да, тому що, е, наскільки я розумію, ви будете продовжувати далі, ви отримуєте вже від цього задоволення, да, і десь скрипнуло, посиділи в методі, воно вже не скрипить, і навпаки купа енергії, да, і ви помолодшали, да, на, на декілька років, може і на десять років помолодшали по своєму ресурсу.
Да. Ну, ну, мені,
Якщо раніше не могли піднятися на другий, на другий поверх, а тепер піднімаєтесь і можете за тролейбусом е, підбігти, да?
да, да.
Так що будемо молодіти далі і займатися далі методом.
По- Попробую, попробую. Мені моїх років не дають. Мені десь дають там на десять-дванадцять років менше, ніж в мене є.
Ну так, звичайно, це ж у людини це ж енергія обновилась.
Насправді.
Так, звичайно. Е, Добре, е, дякую. Я всім слухачам нашим, також е, глядачам також бажаю е, займатися методом, е, приходити до мене на навчання і досягати таких результатів, як досяг Володимир. І я вам хочу відверто сказати, що не всі люди досягають результатів е, в методі дійсно стабільних. Можуть досягти результатів там за місяць покращення стану, за два місяці покращення стану, тоді кидають метод, на жаль. На жаль, можливо, не хватає терпіння, скоріше всього, не хватає терпіння, да? Можливо, не хватає часу, можливо, не вистачає там а, ще якихось ресурсів, але якщо ви хочете досягти дійсно якихось е, глибоких результатів в методі, так, так як досяг Володимир, то треба займатися досить довго. І правильно сказав Володимир, потроху, але кожен день. Потроху, але кожен день. І тоді, звичайно, буде результат довгостроковий, і, сподіваюсь, вам теж будуть давати на десять-двадцять років менше, як і Володимиру, появиться, з'явиться жага до життя, да, е, енергія, бажання знайомитись, бажання розвиватися і, і жити далі. А це дуже важливо для нас усіх, особливо в тій ситуації нашої країни, в котрій ми зараз знаходимося. Добре, тоді а, ми будемо прощатися. До нових зустрічей. До побачення. Дякую, Володимир.
До, до побачення.
До побачення.
Всього доброго.